Без Бога ані до порога. Новопризначений голова ОДА розпочав свою роботу із зустрічі з духовенством. Просив у святих отців мудрої поради та настанов. Каже, зараз головне, аби у владі працювали високоморальні люди. Відтак, владики побажали губернатору витримки та висловили готовність працювати разом на благо держави.
Зокрема, наша церква і всі наші українські церкви були з народом, бо якраз народ і є церквою. І коли буде влада з народом, то вона тоді також буде і з церквою. Тому працюємо спільно і разом для нашого народу, для нашої вільної незалежної батьківщини України.
Братися за відновлення довіри людей до силовиків, аби підтримувати порядок в області, порадив новому очільнику Прикарпаття владика Іоасаф. А ще зайнятися переформатуванням органів влади.
Якщо ми не переформатуємо державні органи влади, кров пролита оцими дітьми, людьми надаремно. Бо корупція як була, так і в нашій області, у всій Україні вона процвітає. Вона процвітає, як взятки брали, так беруть, як заставляли давати, так заставляють давати, бо інакше нічого не пройде.
Найкраща конституція – то Біблія, переконаний керуючий Івано-Франківської єпархії Української автокефальної православної церкви митрополит Галицький Андрій. У свою чергу рабин Івано-Франківського регіону Мойша Лейб Колесник відзначив, що кожна влада від Бога. Вислухавши настанови духовних лідерів, губернатор пообіцяв, що всі рішення прийматиме крізь призму 10 заповідей, а корупціонерів у свою команду принципово не візьме.
Всі призначення всіх людей, які вже відтепер приходять до мене, з якими я спілкуюсь, я ставлю одне запитання. Чи ти готовий подолати спокусу корупції? Чи ти готовий подолати спокусу брехні? Чи ти готовий подолати спокусу несправедливості? І якщо людина дивиться мені в очі і каже так, ця людина буде працювати в цій команді. Інших людей ми не будемо брати.
Такі зустрічі, кажуть владики, варто проводити частіше, аби обговорювати складні питання та спільно вирішувати їх.